Ми могли б на випередження грати, сказати, давайте от 3 дні, наприклад, 8, 9, 10 зробимо перемир'ям. А виходить, що Путін завжди з цією ініціативою, розумієте, він на півкроку попереду.
Ну, дивіться, я не бачу тут великої проблеми. Дивіться, ну, ніхто не сприйняв взагалі цю ідею 8-9 травня.
Угу.
Подивіться заяви від Сполучених Штатів Америки, навіть від Сполучених Штатів Америки, які так лояльно до цього були по великоденних тих 3 днях. Європейці ці сприйняли це як маніпуляцію, як відведення від серйозних переговорів і так далі. Тому я теж тримаюся цієї позиції, що, ну, це інформаційна попса, ну давайте на день, а потім бомбанем і вб'ємо вас там 20-30 людей через день в Харкові там, чи як сьогодні в Запоріжжі, де мої колеги з Запорізької політехніки потерпають, один з корпусів розбитий там і так далі.
Угу.
Тому мова йде зараз, ну, якби з українського боку не про піар, а дійсно системні кроки, які би, ну, наблизили, ну, якби серйозність переговорного процесу. Розумієте? По-перше, адаптували б інструменти. От як ми контролюємо. Дивіться, якщо подивитися оте великоднє перемир'я, то ніхто ж не може зрозуміти, де було перемир'я, де не було. Тобто немає інструментів незалежних перевірки, контролю.
Контролю.
Да.